Як мій розпочинається день, це, звісно, з молитви. Прокинувся, перехрестився, подякував Богу, прочитав коротесеньку молитву. І найперше, що прошу в Бога, це дійсно, щоб вже ця війна закінчилася, закінчилася нашою перемогою. Молюся, щоб Господь посилав сили тим хлопцям, які виконують найскладніші завдання. Вони дійсно супергерої, що ти не можеш уявити собі, що людина могла зробити такий подвиг.
У нас було там дев'ять чоловік зосереджено, якби так Господь подбав, що іменно ті люди були в тому місці, билися з силами зла до останнього, а Господь за решту все подбав. Немає нічого неможливого для Господа Бога, і якщо п'ятдесят чоловік наступає на нас дев'ятьох, і ви розумієте кількість пострілів з їхньої сторони, а Господь вкриває своєю рукою, з нас дев'ятьох ніхто не загинув, це неймовірна опіка.
Найщемливіші такі моменти – це коли ти приїжджаєш в підрозділ до хлопців, з ними помолитися, і кажуть, що вони збираються на бойовий вихід. Ти їх просиш, разом з ними стаєш, готуєш все до служби, разом з ними молишся, закликаєш на них Боже благословіння. І в хлопців відчувається цей такий бойовий дух, те, що церква разом з ними, те, що церква їх не забуває, церква за них молиться, церква їх благословляє. На виконання своєї нелегкої роботи про захист батьківщини.
Фу! А тепер з Богом.
Звертаються військовослужбовці, але, правда, не так часто, тому що все ж таки тут більший акцент йде на бойовій підготовці, бо все ж таки ми десантно-штурмові війська. Треба людину зберегти, зберегти її фізичний стан. Тим і займаються наші інструктори. А я, як представник церкви, буду намагатися робити все для того, щоб зберегти людську душу. Хлопці, чого вас в армії вчили? Продумуй до кінця план. Старші військовослужбовці, ті, які вже були на виходах, вже мене підтримують і вони можуть більше розказати за мене, тому що вони бачили прояв живого Бога, вони бачили прояв тих чудес, які Господь з ними разом, що разом з ними в окопі. Скільки історій я від хлопців чув, що Господь відвертав від нас всі негаразди, що були скиди, нічого не розривалося, мінометні обстріли.
Маленький окопчик, отак, ну, по коліна, чуть-чуть більше. Я просто отак лежав, я просто молився. Ну, бо тому що, ну, <laughs> бо другого варіанту не було. І щоб не цей маленький окопчик, мабуть, з вами зараз сьогодні не спілкувався би.
У нас в бригаді є представники різних конфесій та віросповідань. Я не розділяю нікого на тих чи інших, я завжди відкритий для всіх і всіх готовий вислухати і допомогти, чим зможу. Нас всіх об'єднує одна віра в Бога.
Віра, скажімо так, це, ну, якби вона в серці, я не можу так е, об'яснити, як вона допомагає. Ну, кожне, е, скажімо, звернення до Господа Бога нашого, воно якимось чином та й допомагає.
Допомагати їм морально, не так проводити релігійні обряди, а як треба, щоб їх хтось вислухав. Треба, щоб вони поговорили, треба, щоб вони комусь вилили те, що їх всередині болить, в серці, те, що вони не можуть розказати своєму побратиму. Так як я священник, це можна розцінювати як таїнство сповіді, що ця розмова анонімна, конфіденційна і про неї ніхто не буде знати. Поговоримо, тим паче є в мене переїзна капличка.
У мене такий був страх, ну, їй Богу, ну. Чесно, я молився.
Мало того вірити, треба ще щось і робити для того.
Я раз
Звісно, трапляються різні непередбачувані обставини, про які не хочеться говорити, але від цього ми нікуди не дінемося. Це все ж таки війна. Війна на захист, війна не загарбницька. Мій правлячий архієрей сказав, якщо на захист батьківщини, що в цьому не буде ніякого гріха. Ти йдеш захищати. Оце єдине, що повинні зрозуміти всі військовослужбовці. Ви не йдете вбивати, ви йдете захищати своє. Ви захищаєте свої родини, захищаєте свої домівки, захищаєте своїх дітей.